Реанімувати свій велосипед стане зручно та легко. Полагодити пробите колесо чи підкачати його тепер можна у середмісті. Студенти-медики облаштували мобільну веломайстерню на вулиці Грушевського, позаду стоматполіклініки. Голова Європейської медичної асоціації Юлія Дмитрук зауважує, що скористатися веломайстернею зможе будь-хто, у кого є ровер.
Ми маємо надію, що це буде зручно і для наших студентів, про яких ми дбаємо. Вони послуговуються роверами, пересуваючись між корпусами, бо корпуси розкидані локально в місті Івано-Франківськ так дуже дифузно. Ну і всі решта жителів, мами з колясками, я сама бачила, як одна підкачувала свої колеса. Це було таке мило.
Щоправда, у майстерні представлені не всі закуплені інструменти. Ті, які не вдалося прикріпити на ланц, знаходяться у консьєржки. А якщо майстерня знадобиться вам серед ночі, тут облаштована спеціальна підсвітка.
Впорядкували цю територію, поставили ці, допомогли їм ці поставити інструменти. Я переживаю за інше, тому що, ви знаєте, тут центр міста і, на жаль, оцими днями ми тут бачили люди, які без постійного місця проживання, певного, на жаль, і з ними приходилося працювати.
Василю така веломайстерня до вподоби, адже неодноразово бувало так, що у нього ламався велосипед, а інструментів під руками не було.
Було, що я в центрі пробив колесо і мусив пішки йти додому. А так, якщо буде така веломайстерня, то вже можна буде самому щось зробити і вже швидше добратися додому.
Реалізуючи цей проект, студенти-медики таким чином підтримують статус першого в Україні університету, дружнього до велосипедистів, а також допомагають своєму містові рухатись у напрямку здорового способу життя. Загалом вартість веломайстерні складає дванадцять тисяч гривень. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.